Цікава система охолодження попалася. По-перше, вона розбірна, тобто її можна розкрутити і розібрати. Це є Acer Predator, по-моєму. По-друге, лопаті металеві. А по-третє, немає фіксації, тобто на магнітній подушці можна зняти і без проблем змазати вентилятор. А лопаті ось профільовані металеві, причому вже хтось видував. Видно, що деякі є деформовані. Або, може, валянки були, бо я їх вичищав. Може, і я видував. Одним словом, в пластиковий ротор вклеєні, вплавлені металеві лопаті. По суті, вічний вентилятор, враховуючи, що він розбірний і можна змазати. Крута конструкція. Перший раз таку систему бачу, прямо як турбіна. Причому та система охолодження вже має історію. Судячи по слідах абразивного шкрабання від вентилятора по кришці, його або трясли, стукали включеним, або була якась історія, щось вже робили. Також про втручання говорить наявність чорного маркера, тобто десь щось крутили і гвинти фарбою чи лаком чорним замалювали, щоб не було видно. З одного боку, нащо заморочуватися, тому що не проблема, що хтось розбирав чистий вентилятор, з другого комусь хотілося, як то кажуть, зробити ідеально. Ну, має право, не забороню. Ну, а сам ноутбук явно забитого вентилятора не було, валянки невеликі, в короткому живлення відеопроцесора. Деталі знайшов, тепер залишилося питання, чи вижив відеочіп. То ми скоро дізнаємося. На платі можна побачити сліди підігріву, потемніння деталей. Це є якраз перетворювач живлення відеоядра. От, причому на системі охолодження жвачка на дроселі присутня, а на транзистори нема нічого. Цікаво, чи то так з заводу, чи то хтось щось загубив. Поставлю на транзистори товстішу жвачку, щоб був хоч якийсь відвід на термотрубку, якщо процесор вижив і воно запрацює. От вона схема вузла, маємо транзистори. Цікаво, чи вижив драйвер. Воно могло пробити як на землю, так і на плюс дев'ятнадцять, і відповідно, в залежності від того, куди воно пробило, міняються різко шанси виживання ГПУшки. Розберемося. Цей вузол — це є живлення пам'яті Д Д Р-ки відеокарти. Напруга один тридцять п'ять вольта піднімається, це є норма, значить вузол працює, значить шимка цілий, значить цей вузол відремонтований. В це слабо вірилося, але воно завелося, тобто на цей раз повезло. Відак вижив, навіть шимка вижила. Відповідно, збираю і буду тестувати. Можливо, буде працювати без артефактів. Запуститись воно то запустилося, але Фумарк бачить тільки інтегровану графіку. Ну, вже як мінімум ноутбук робочий, якщо людині для роботи, то можна користуватися.
Nvidia бачиться зі знаком оклику про помилку або невірні драйвера. Оскільки вона в диспетчері все ж таки бачиться, пробую оновити драйвера, але розумію, що навряд чи допоможе. Скоріше за все, відеочіп таки підбитий. Сюрпризом стало, що з підбитим чіпом воно таки включилося на інтегрованому відео. От, а далі рішення за клієнтом, чи міняти відеочіп, чи користуватися інтегрованим. А ось, мабуть, і перша причина поломки – перегрів. Паста була страшно сухою. От, вентилятори не набирають обертів. Воно працює, але вентилятори ковбасяться, хоча вони мають легкий вільний хід, вони не можуть обертатися, набирати оберти. І вже от руку тримати неможливо, є явний перегрів, процесор тротлить, а воно собі отак ковбаситься. Треба пробувати підкидувати нові вентилятори. Вентилятор п'ятивольтовий, чотирьохпровідний. Відповідно, один провід – це є земля, другий – живлення, в даному випадку чорний і червоний, а два інших – це є сигнал керування швидкістю і сигнал зворотнього зв'язку, теж пе ве ем-сигнал по частоті обертання. І якщо немає пе ве ем-сигналу керування, вентилятор має вийти на максимальні оберти, а ми маємо ось таке. Він ковбаситься, не набирає оберти. Получається, що мертві вентилятори були першопричиною проблеми і причиною перегріву та виходу з ладу відеочіпа. А відеокарта нормально так і не ініціалізується. Перестановка драйверів не помогла, вона не бачиться. Тобто, тобто проблем декілька, треба розбиратися далі. Приїхали нові вентилятори в китайському целофані і зразу кидається в очі, що вони вже ні разу не металеві. Ось воно то, що треба, тільки це вже пластикова крильчатка, то не зле. Головне, щоб воно працювало, вже незйомні. Ставлю, пробую. Підключаю для тесту наочного так само п'ять вольт, та як на старий. Чуєте, бачите, що він моментально набирає обороти. Струм споживання всього-навсього чотириста двадцять міліампер. Значить, ці вентилятори вийшли з ладу, що спровокувало перегрів, а перегрів спровокував вихід з ладу відеоадаптера. От така історія страшна з сучасними, блін, ноутбуками. Тепер, коли система охолодження зібрана, бачимо, що при запуску теж нормально набираються обороти. Для наглядності можна так от зробити риску маркером. І тепер, коли ввімкнути, буде чітко видно, що оберти набираються. Тест проходить успішно, супер. Можна збирати і детальніше дивитися, яка ситуація з відеочіпом. Чуда не сталося, відеокарта NVIDIA чіп бачиться в диспетчері з помилкою, Фумарк її не бачить взагалі. Танці з драйверами не допомогли, значить є пошкоджена відеокарта. Її по-хорошому, щоб треба було відключити страпами, щоб вона взагалі не була заживлена. Зараз нас це не цікавить, мене цікавить інше, що відбувається з комп'ютером. Ось він працює, система охолодження справляється, але він так на холосту досить непогано Гріється. Ось видно, що процесор валить практично на повних частотах, при цьому це є шестиядерний ай сім восьмого покоління. Температура в межах норми. Вентилятори ще на макс, не на максимумі, тримається в районі шістдесяти-сімдесяти п'яти градусів, максимум був сімдесят дев'ять. Але я дивлюся, що п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків постійно якісь програми грузять його. Тобто тут ще цілий зоопарк в замовника на комп'ютері. Ну, до програмного забезпечення ми не пхаємось, завдання нам не давали. Відповідно, прожену потестую і буду видавати. Капець, як той одинадцятий Windows незручний, я не розумію, як люди не можуть користуватися, як оце от єрунда, коли панелька посередині вискакує. Це настільки незвично, настільки незручно, коли вам попереносили все, що можна в різні бока і сторони, що навіть не знаю, що сказати. От така історія. Здавалось би, крутий ноут, круті вентилятори, але вони вийшли з ладу так, що не видавали помилки і вижарили, вбили відеокарту. Вік живи, вік вчись. Прикро, але маємо те, що маємо. Xiaomi. Xiaomi Mi Book. Класна штука, маленьке, гарне, майже як Apple по халявній ціні. Але це до моменту, поки не поламаєте. А як поламаєте, знайти комплектуючі до нього практично нереально. От розбита матриця. І що робити? Матрицю купити проблема. Або з Китаю везти, або навіть не знаю що. Купив спеціальний спрей для відновлення матриць. Ось видно, яка вона побита. Давайте попробуємо відновити. Для того пшикаємо спеціальним спреєм. Тоді беремо спеціальну тряпку для відновлення розбитих матриць. Зелена то для Apple, для Xiaomi. Це має бути Рунджанджова. І інтенсивно протираємо. Терти треба добре, щоб воно все файно впиталося, щоб все добре зайшло. І прошу, вуаля, в результаті маємо цілу матрицю. О, нічого побитого немає. Ось такий чудо-спрей. Ловкость рук і никакого мошенничества. Ну і все, залишилося включити, подивитися, чи працює. Супер, все як книжка пише, все на місці. Ноутбук готовий, проблемою менше.